Сторінка 231, параграф 58. Урок практикум. Дослідження взаємозв'язків у природному комплексі своєї місцевості. Для дослідження можна обрати кілька об'єктів, які є неподалік. Це може бути заплава, схил берега, яр, балка, озеро, болото, лука, ділянка лісу, міський парк, сквер тощо. Однак, незалежно від різноманітності і контрастності місцевості, бажано виконати опис кількох різних комплексів. Можна також, наприклад, дослідити одну велику балку, в якій є помітні відмінності в особливостях компонентів, що сформувались у її різних ділянках. Уважно огляньте і опишіть основні елементи рельєфу, схарактеризуйте особливості клімату, тип водойм, склад та умови існування рослинності і тваринного світу. Рекомендований план дослідження. Перше. Назва природного комплексу. Друге. Розміщення, відстань і напрямок відносно вашого населеного пункту, школи. Третє. Особливості компонентів, форма рельєфу, гірські породи, ґрунти, тип і багатство рослинності, види тварин. Четверте. Можливості зміни під впливом людини, які використовуються лісонасадження, орні землі, місця відпочинку тощо. П'яте. Висновки про причини виявлених особливостей природних компонентів. У висновку потрібно пояснити взаємовплив компонентів рельєфу на характер водойм, водойми на формування рельєфу, характер живлення водойм, особливості ґрунтового покриву, використання елементів живими організмами.